Майже 5-та година ранку. Ранок недобрий, нам потрібно виїжджати. До Кам'янця-Подільського дорога не близька, а над головою ракети. І десь чути вибухи, по всій Україні тривога, а нам потрібно виїжджати. Що, Юра?
Нічого, що, їдемо?
Їдемо?
Їдемо, звісно, не можна.
Якось помаленьку будемо їхати, не знаю. І зате дуже гарно виспівують пташечки. Одним словом, з Богом ми в дорогу. Попідкріплялися усі дружненько. Водичка, круасанчик на заправці заправилися і рулимо. Тривога ще триває, але нібито по ракетах уже чисто. Відчули вони, що ми виїхали. <laughs> Да, Юра? Юра їде, значить відбій. Як гарно в дорозі перед Хмельницьком. Машини аж стають, ми їдемо і всю дорогу супроводжує ось така веселка. Починається і аж на ту сторону, аж там закінчується. О, сховалася за деревом. Ну, Юра, вже ми на під'їзді. Ще скільки там показує, ще 15 кілометрів і Кам'янець-Подільський. І як тобі Західна Україна?
Не тривож душу, у мене серце болить. Я в центральній живу Україні. То думаю, що я десь на Україні взагалі живу, <laughs> як заїхав на западну. Ох, шашлика хочу.
Та й заїдемо. Гарно. Їхати по західній частині України – це просто одне задоволення. Тільки, правда, ми вже третій дощ, мабуть, попали, да?
Не знаю, і машина, я думаю, що не хоче машина, оглядаюсь назад, такий горбок, що ну.
<laughs> Да, і така вже траса, така дорога, що це як гірки. Вверх-вниз, вверх-вниз. Приїхали ми рівно за 3 години 10 хвилин. 3 години 10 хвилин. Пішов Юра пройтися, бо каже, аж ноги позатікали. І підемо подивимося, де, може, яку каву вип'ємо. Кам'янець-Подільський нас зустрічає дощем, хоч ми і Хмельницький проїжджали так само під дощем. Дивіться, як класно. Підемо одним словом, десь зараз подивимося. Ще в нас півгодинки запасу.
Поки заходити є. О, студентське життя, стань студентом. <laughs> Що студент?
Якась людина написала, що вчитись треба все життя. Я 9 років на силу провчився, чуть з ума не зійшов, а вони хочуть, щоб все життя.
Пішли, подивимося, кави вип'ємо.
Там нема.
Слухайте, бути у Кам'янець-Подільському і десь не погуляти, то це було б навіть і гріх. 2 години маємо часу. Юра в машині, Юрі тяжко йти далеко, а нам уже дорогу показали. Зараз ми десь щось знайдемо та кудись прийдемо. Поки що будемо йти через парк. Який гарний меморіал стоїть. Перераховані міста Східної України і Центральної. Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Миколаїв, Охтирка. Яка класна трояндова алея вздовж донизу парку. Ось там он, виходить, вхід з парку Алея Слави. Ми спускаємося донизу, десь у напрямку до старої фортеці, і в мене таке враження, що я зараз от-от поїду. Такий <laughs> крутий схил, так незвично. Це ось пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. А дівчата фотографуються онде. Краса взагалі, ну ми рухаємося туди, в тому напрямку. Ось десь туди ми йдемо. Дивіться, який олень. Ух ти, які царі звірів. Слухайте, ми на мосту. Ноги підкошуються, кажу вам так, як є. А! В Житомирі на мосту стояти, то одне над річкою, а тут то це взагалі. А! Це щось неймовірне, аж голова закрутилася. Я так підозрюю, що попереду повели групу туристів. Це, напевно, що дівчата. Треба бути мудрими. Нам, напевно, чим чекувати ззаді них, то щось ми побачимо. <laughs> Ну і так взагалі. Вже те, що ми побачили, то все супер.
Ну, ось це, напевно, що ми сюди і прийшли. Історико-архітектурна та природна спадщина Кам'янець-Подільського району. О, яка суперкомпозиція. Дивіться, як попідстрижувані самшити, туї. Клас. Так, міська вежа. Ми вийшли. Ратуша, міська ратуша. Клас. Дивіться, що я прочитала. Грамота князей Юрія і Олександра Коріятовичей місту Кам'янцю, датована 7 січня 1374 року. По виписці 1564 року з коронної метрики. Подільській землі, Божою милостю, князь і господар Подольської землі з братом своїм князем Олександром. Буде відомо кожному, хто на той лист гляне, що ми призвали до себе міщан, до міста Кам'янця. Дивіться, який викований історичний документ. Одним словом, нам ще тільки що запропонували екскурсію, дали візитівку. Ми вже далі самостійно не підемо, тому що переживаю, щоб хоч би назад повернулися. Потрібно повертатися назад. <laughs> Пройдемося ще через парк і вертаємося. Ну, але і так доволі побачили. Запропонувала дітворі своїй біля фаетона сфотографуватися, а вони не хочуть, а люди фотографуються. Класно! На іншу сторону мосту краєвид супер, а мені тепер ще раз випробування пройти цим мостом, голова знову крутиться. О! Ну, ми назад вирішили пройтися ще парком. Виходимо по сходинках. Тут ось пам'ятник жертвам Голодомору. А ось тут загиблим і політичним в'язням. Це політичним в'язням німецького концтабору.
Ледь прочитала, але все-таки прочитала. Написано: а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Як гарно. Я нарешті розібралася. Ми ще один вхід в парк пропустили. Ну як, ми його, виходить, оминули. Дивіться, яка білка поскакала. Супер. Дітвора продовжує робити фотосесію на фоні ось такого фонтанчика. Клас. Просто супер навколо лавочки. Сідай, відпочивай. О, супер-пупер гірка дитяча. Заїхали дозаправитись, по своїх потребах збігати.
І 200 кілометрів додому.
І ще бутерброди якогось перекусити, і 200 кілометрів додому. Одним словом, провідали Хмельницький, Людмилка вийшла.
Кам'янець-Подільськ.
Кам'янець-Подільський. Що в мене вже в голові це все плутається? О, так, і будемо чекати результатів, але вона сюди дуже хоче. Далеко.
Може, таке Любар. Ліцей.
<laughs> Далеко. Знову дощик.
Я вже геть і підписався на їхню групу Любарський ліцей.
Да, ага.
Да.
Та й одним словом все, потомлені і вирушаємо назад. Трішки дорога така б'є по кишенці, але що зробиш?
Чого б'є по кишенці?
Поки заправилися, поки з'їли, поки що.
Ти не розказуй казок, а той, що їде на якомусь Лексусі чи Туарегові, отам б'є по кишені. А в тебе що, копійки на дорогу платиш?
Да. <laughs> Да.
Ну, 8-9 літрів газу на 100. Це кілометр обходиться літра газу 32 гривні, 35 гривень.
Ну тут, а дивись, тут теж дешевше, як в Любарі, правда?
Звісно, дешевше, у нас Любар, у нас портовий город, у нас 35 чи 36 з копійками.
36, да. А тут 32,79.
А, це Борис Борка? Нафта. Де ті дівки?
Не знаю, йдуть. Одним словом, все. Ми вимикаємось і їдемо. Щасливої нам дороги з Богом і вам всім гарного дня.